Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі, однодумці по захопленню та нові гості. Хочу сьогодні зробити велике повноцінне відео. Якраз є час та можливість, бо то в мене виходили маленькі коротенькі сюжетики. Знімала я, навіть знайшла в нашому місті антикварний магазин. Відкрився, я дуже рада, дуже тішуся, що можна буде туди заходити інколи та поповнювати свою колекцію гарними цікавими предметами. У мене там є навіть покупка, ось покажу. А це в мене покупки всі в мою колекцію йдуть. Це я тут знаходила скрізь, скарби в мене шукаються скрізь, і на O L X, і на барахолці, і в групі Viber є покупочка, і в телеграм-каналі. Тож зараз вам все покажу і розкажу. До речі, всі предмети досить такі цікаві, рідкісні, з ручним розписом. І дійсно таке вдале поповнення колекції, чому я дуже теж рада і тішуся. І ось моя покупка в нашому магазинчику сувенірів та вінтажних речей. Ось така мисочка з ручним розписом. Вона від набору. Тут повинен бути ще стаканчик і глечик з кришкою. Це наш полтавський завод. Зараз клеймо покажу, ось навіть перше клеймо, коли завод почав працювати. І ось така досить гарна річ під цукерки чи під якісь дрібнички можна буде застосувати. Але вона в мене буде стояти на поличці, де не можна нічого чіпати, і просто для милування, бо річ дійсно досить рідкісна. Це в магазині я придбала. На O L X я купила ось таку чудову пташечку. Неочікувано, така маленька сільничка. Так, гортала оголошення і натрапила на цю чудову річ. Це стара Баранівка. Ось така красунечка, тонесенька порцеляна. Звісно, з часом уже трішки де-не-де потерта позолота, але все ж таки вік бере своє, хоча річ без сколів і без тріщин. І ось на барахолці неочікувано теж вдала приємна покупка. Давно я придивлялася до такої шкатулочки, а тут продавець, я проходжу, а він якраз її дістає, щоб ставити на продаж. Звісно, я ж придбала. Вона ціленька, новенька, теж досить тоненька порцеляна і клеймо Баранівка. Ось так покажу вам. Ось таке клеймо.
То теж річ досить уже рідкісна, рідко трапляється, і вона така немаленька, скажімо, і в досить гарному стані. Позолота ще майже вся ціла. Тож така вдала покупочка в мене тоді була на барахолці, як кажуть, була в той час і в тому місці, коли треба. Ось ця у мене теж гарна покупка. Це така масльоночка, ось з кришечкою, цікавий малюнок. Новенька, на диво, я не знаю, як такі речі до наших днів доживають в такому чудовому стані, в такому збереженні. Ось клеймо Довбиш. Теж рідкісна річ, досить гарна, ніде нема ніяких потертостей, ні позолоти, ні криття, тобто як новенька. Це в Вайбері я придбала, а в телеграм-каналі я придбала ось таку красу розписну. Я колекціоную окремі чайні пари, ті, що без сервіза, просто мені подобаються саме з ручним розписом. Люблю, коли на блюдечкові є малюнок, тут ось на чашечці, подивіться, як і позолота. Ось така красива лілова квітка, по всій чашечці йде малюнок. Гарне теж збереження, ось таке клеймо, знак якості. З продавцем ми поспілкувалися, він мені навіть зняв відео, дав можливість вибрати. Ми домовилися, я оплатила, і він вислав, навіть квитанцію вислав, все як треба, все як <laughs> потрібно, як то кажуть. Я отримала посилку і при отриманні навіть здивувалася, бо досить велика коробка, думаю, для однієї пари, ну, мабуть, дуже ретельно так запакував. Тож на пошті я не оглядала, нічого там не гриміло, я принесла додому, розпакувала, а тут така неочікувана приємність. Мені продавець поклав дві пари, зробив перед святами такий чудовий подарунок. Тож в мене якраз ці пари на дві персони є. Дуже гарні, я йому дуже вдячна, дуже приємна людина. І ось така мені радість. Дуже, дуже, дуже задоволена. І блюдо хочу вам показати, теж ось таке гарне, яскраве, ручний розпис в ньому. Я так на нього поглядала, бо його вже декілька разів виставляли на продаж. Тут і позолота, воно таке, як з ручками. Ось така гарна квітка яскрава тут. Клеймо теж Довбиш, ось ви подивіться. І мені його вислали. Тож така краса тепер буде в моїй колекції. Я збираю взагалі посуд з ручним розписом, а тут ось така краса. Буде мене радувати, тішити під фрукти чи під якусь випічку. Буде якраз нам Дуже вдало стояти на столі на свята. Ось такі в мене покупки, я ними дуже радію і тішуся. Нарешті вдалося щось таке гарне придбати, бо якось так з цими відключеннями світла не вистачає ні на що часу. Але все-таки потрошку-потрошку назбирала і хотіла вам показати. Всім вам всього найкращого. Скоро покажу ще огляд знахідок з барахолки. Є трішки цікавих речей, тож, будь ласка, дочекайтеся. Всім всього найкращого, гарного дня, гарного вечора, тихого, мирного і до нових зустрічей. До побачення!